Коли людина чує дзвін, то знає, що її закликають до молитви. З римо-католицької катедри святого Станіслава у селищі Романові відтепер дзвін лунатиме щогодини з 6 ранку до 10 вечора. І все це завдячуючи народному депутату України Віктору Развадовському, який подарував парафіянам електронні дзвони-годинник.
Хочу вам подякувати, Віктор Йосиповичу, за ту допомогу і підтримку, яку ви надаєте кожному жителю Романова і нашій парафії. Дякуємо, що не забуваєте <clears throat> про своїх односельчан.
Віктор Развадовський народився на Романівщині і завжди пам'ятає, що саме тут його коріння. Тут він отримав перші життєві уроки від своїх батьків, і саме романівчани відкрили йому шлях у політику, висловивши свою довіру та обравши його у 1998 році вперше своїм представником у Верховній Раді. Цю довіру земляків парламентар вважає найвищою нагородою та намагається не підвести їх. Тож черговий подарунок – електронні дзвони – теж на їхню честь.
Ті органні часи, які сьогодні дзвони, які будуть звучати на їхню честь, вони будуть звучати почти на весь Романівський район в цьому костілі і будуть їм бажати здоров'я, всього найкращого в житті, щоб у них складувалося. Ну, а ті, скажімо, люди, які вже спочивають, в тому числі мої родичі на цьому кладовищі, спокійно спочивали і, скажімо, моїм батькам, моїм братам, дядькам не було стидно, що я все ж таки їхнього роду.
Електронні дзвони – це пристрій, що відтворює 150 мелодій та має ще багато інших функцій. Там включено літургійний календар, що дає можливість запрограмувати комп'ютер у костелі на свята постійні та змінні. Застосовано дуже точний часовий годинник, який працюватиме навіть у випадку довготривалої відсутності синхронізації.
Автоматично керований годинник Р5001, що служить до автоматичного керування дзвонами, курантами, вежовим годинником, а також боєм в чверть години, півгодини і години. Комп'ютер є синхронізованим сигналом радіо ДСФ або супутниковим ГПС. Завдяки тому вказує ідеальний час.
Віктор Развадовський привіз у подарунок парафіянам ще й спеціальне відерце і чашу для освяченої води. Крім того, за його підтримки у костелі з'явилася гарна хресна дорога, а на колонах встановлено статуї чотирьох евангелістів – Матвія, Марка, Луки та Іоанна, а під ними символи апостолів – Янгол, Лев, Бик та Орел.
Pan Wiktor Rozwadowski Він має велику, велику пошану у наших людей. Люди його дуже шанують, люблять, dlatego że він тут народився, тут його батьки похоронені są. Ну і його серце не дозволяє йому пройти мимо якоїсь людини, яка потребує допомоги.
Жителі Романова вдячні, що Віктор Розвадовський постійно дбає про них.
Ми дуже вдячні йому за поміч, за шану, за свою, ну, рідну землю. Він піклується про нас, про нашу парафію, про наших людей.
У нас Скільки в нас було депутатів колись, нам ніхто ніколи нічого, считать, не давали. Як були чужі, з чужого, считать, місцевості. А як відколи став наш, він багато людям допомагає.
Скільки ще буде?
І в школи, і, наприклад, і в костьол нам дуже багато завжди дає, і в церкви дає, не тільки в костьол, і в церкви, і всім людям.
І ми
Скільки може, стільки допомагає. Ми йому дякуємо.
Віктор Розвадовський особисто запустив електронні дзвони в дію, і над Романовом залунали витончені і мелодійні звуки універсального передзвону, сповнюючи серця людей радістю і Божою благодаттю.